Київський двірник 20 років малював у стіл, а тепер його картини виставляють у музеях. Леонідові Бурковському 72 роки, 13 з яких він працює двірником у Печерському районі Києва.
Така штука вийшла. Як кажуть, зараз бізнес. Якщо б мене не об'єгорили, так може я був би мільйонер. А вернувся в 59 років, це вже був вік. Розумієте, і крім двірників, <laughs> двірника нікуди не підеш. Ну я і сюди прийшов.
Розрадою стало малювання, яке Леонід завжди любив, хоча ніде цьому й не вчився. За 20 років у нього назбиралося понад 1000 картин, але показувати їх двірник не наважувався. Та якось вирішив, чому б не влаштувати виставку прямо у дворі просто неба.
Обіцяв людям, які тут живуть, що я зроблю вернісаж. А кращого міста просто нема, місця нема. <laughs> Тому і тут.
Яскраві картини привабили перехожих. Люди роздивлялися та фотографували їх. Світлина Леоніда на тлі власних робіт потрапила до соцмереж і викликала чималий інтерес. Зокрема, у завідувачки виставкового відділу музею Кавалерідзе Олександри Савинок.
Мій друг надіслав мені новину з твіттер-аккаунту, ну, новинного, про виставку Бурковського. І я йому кажу: "Ну давай шукаємо контакт". А нас зацікавило саме от його самобутність, його сміливість, жага до творчості.
Так, у свої 72 Леонід уперше отримав велику персональну виставку.
Запрошують мене не так часто. <laughs> Це, можна сказати, перший раз. Так що як я міг <laughs> відмовитись?
Картини Леоніда вразили не лише пересічних відвідувачів, а й мистецтвознавців. Його стиль визначили як авангардизм та абстракціонізм. З'явилися й охочі купити твори. Утім, продавати картини митець не поспішає. Каже, його мета не гроші, а визнання. І мрія чоловіка здійснюється. Нещодавно він отримав пропозицію про виставку у Польщі.